Козацькі чайки були практично непотоплювані. Борт робили з липи, а простір між дошками заповнювали очеретом. Він тримав човен навіть після пробоїни. Тому турки називали чайки бісовими човнами, які не хочуть іти на дно. На чайці працювали до півсотні козаків. Весла були такі довгі, що їх тримали по двоє. Один гріб, другий підтримував. Злагоджений ритм веслування чути був за кілометр. Чайка йшла швидше за більшість турецьких галер. Козаки сідали на мілину, де вороже судно просто сідало на ґрунт, а чайка ковзала легенько, немов птах по поверхні води. Повний човен важив настільки мало, що кілька десятків козаків могли винести його на берег, сховати в кущах або перетягнути волоком у вечірній туман. Для турків це було справжнім жахом. Чайки з'являлися раптово і так само раптово зникали. На багатьох чайках ставили невеликі гармати та фальконети. Вони не пробивали борти галер, але розривали палубу та деморалізували екіпаж ворога. Козаки часто стріляли першими, щоб зламати бойовий дух. Якщо битва заходила надто близько, козаки робили таран веслами, кидалися на вороже судно, ламали весла о борт і миттєво переходили на абордаж. Для ворогів це виглядало як самогубство, але працювало блискавично.